Всім привіт! Я рада вас вітати на своєму вишивальному каналі. Мене звати Аліса. І я сьогодні зроблю огляд на набір від Virena. Називається він «Мапа України». Я його вишила нещодавно, хоча купила десь восени. Одразу почала, як він мені прийшов, але дошила тільки влітку. Ну, як завжди, знаєте, щось на емоціях так починаєш, а потім думаєш, ну, ладно, треба там щось інше дошити. Ну, і він чекав мене, лежав десь у тумбочці, чекав на мене, поки я знову за нього візьмусь. Але я його дошила. І тепер хочу вам сказати свої враження про цей набір. Це набір українського виробника. Virena славиться тим, що в них, наскільки я знаю, якщо ні, поправте мене, в них набори для вишивки бісером. Я не знаю, це моя перша така подорож у світ вишивки з Virena. Я ніколи раніше не вишивала цього виробника. Але в цілому мені сподобалось. Ну, тобто я можу сказати, що дуже гарна схема, дуже гарний набір, непогані нитки, непогана тканина. А те, що там особисті якісь нюанси, які не подобаються, завжди можна змінити на свій смак. То вже справа кожної людини. Так от, цей набір існує в двох розмірах. В мене двадцять п'ять на двадцять сантиметрів, а є він ще десь трошки більше, мабуть, десь тридцять на двадцять п'ять, може тридцять п'ять на тридцять. Я точно не пам'ятаю, але я знаю точно, що він є трошки більший. Бо коли я замовляла, мене питали, вам великий чи маленький? Я кажу, мені маленький, бо я не хочу дуже довго його вишивати. Це такий, знаєте, маленький яскравий наборчик, картинка, яка буде висіти у мене в комнаті і буде мені радувати око. Я замовила цей набір в магазині Perfect Stitch. Просто випадково зайшла в сторіс, побачила цей набір і одразу написала продавчині, спитала, чи зможуть вони мені його доставити новою поштою до Німеччини. А, так, вони мені її доставили, але не, навіть не новою поштою, вони мені її прислали Укрпоштою. І йшла вона десь з України до Німеччини десь два-три тижні. Я точно вже не пам'ятаю, це було, ну, півроку тому, трошки більше.
Ось. Але все відправили, все, ну, без проблем, ніяких питань. Тобто дуже дякую цьому магазину за сервіс. Вперше в них замовлю, ніколи не замовляла. Але ось так побачила в сторіс набір і просто закохалась, думаю, треба брати. Це така була імпульсивна в мене покупка. Але я не, ну, не пошкодувала. Цей набір для хрестика розробка, а є такий же у Virena, він для бісера. Мені він теж подобається. Мені подобається, що там, там схожі візерунки, як, як і тут, але там кожна область, вона вишивається окремо і складається як пазл. Дуже багато відшивів я бачила, і багато відео є. Ну, принаймні, я бачила і в Тіктоці, і в шоцах в Ютубі, тобто мені, ну, ну, попадались, так, бачила. Хрестик, чому я знімаю огляд на, саме на цей набір, тому що мені нігде не, не попадався огляд, власне, цього набору. Тож я вирішила, що може вам буде цікаво, і я поділюсь своїм досвідом. От, отже, набір включає в себе, ну, як завжди, тут нічого нового, кольорова схема, вона дійсно кольорова, зручна, нормальні, невеликі, ні маленькі значки. Вона не глянцева, вона звичайна така матова, вона йде на, у форматі листа а три з двох боків. Я шматочок покажу. Ось так. Ну, тобто нормально, абсолютно видно. Все, я нічого не закреслювала навіть. Хоча, якщо, якщо вона була чорно-біла, я б закреслювала вишиті ділянки. А як, так як вона кольорова, все дуже зручно, ніяких проблем в мене не виникло, тобто все окей. Е, канва. Канва написано Zweigart Аїда шістнадцять. Вона була біла, як ви бачите, я її пофарбувала. Вона була біла, і мені не дуже сподобалось, як в процесі роботи в мене почав трошки обсипатись край. Ну, ви скажете, <laughs> візьми і оброби край, і буде тобі щастя. Так, але ну, мені якось ну, не хотілося цього робити, бо робота невелика, і ще я не дуже люблю витрачати на це час. Якщо там ну, вже дуже мені треба обробити край, я це роблю з клеєм П В А. Тобто капельку наношу і так обережно по краю розмазую, і все, все окей в мене.
все тримається. А щоб я оце довго сиділа, обшивала цей краєшек, ну ні, ну це не для мене. Е, нормальна аїда, трошки вона рихлувата, як на мене. Може комусь і нормально, вона не, не стоїть колом, як діменшновська китайської збірки. Вона така досить м'якенька, як ви бачите, ну, нормально вона і, і мнеться, і, і відпрасувати її можна досить просто. Е, нормальна аїда. Е, муліне, якщо є муліне ді ем сі, то це точно не ді ем сі. Це написано котон, сто відсотків котон, але що це саме за муліне, я чесно не, не знаю. Може, це якийсь ес ха ес. Тобто виробник муліне невідомий залишився, без no name такий. Ну, муліне непогане, в мене досить великі залишки залишились, десь вони там в тумбочці сплять. Нормальні. Трошки вони, як знаєте, як махряться. От, от таке враження. Ну, це коли вже дошиваєш е, якийсь там, якусь ділянку і бачиш, що вона трошки розсипається, ця ниточка. Ну, не кримінально, не то, що там вона, ну, зовсім не можна її вишивати. Ні, все можна, все окей. Довжина ниток дев'яносто сантиметрів, мені це нормально, може комусь це, я не знаю, не така довжина, довге, коротке, це на смак. Органайзер був звичайний, папіровий, він, ну, як в більшості наборів, абсолютно такий. Не залишилось в мене органайзера, я завжди знімаю, після того, як закінчую роботу, я знімаю з органайзерів все муліне і перемотую його на бабінки в залишки. Кидаю, тому нема в мене нічого. І інструкція. Інструкція теж тут є рекомендації по вишивці хрестом, ну, як завжди тут перед початком роботи, обмітайте зріз, там бла-бла. Показують, як вишивати хрест, напівхрест, бекстіч і французькі вузлики. Ну, в цьому набору французьких вузликів нема, але для загального розвитку вони нам це розказують, за що їм превелике дякую. Далі йде ключ. Не буду вам нічого показувати в кадрі, бо тут Virena дуже просить, що копіювання, фотографування та розповсюдження схем або вкладок даного набору являється порушенням авторських прав. Цілком з ними згодна, нічого не буду показувати там наповну. Можу тільки сказати, що нормальний дуже ключ, абсолютно зручний. Окремим стовпчиком йде вишивка хрестом, номера ниток і скільки пасм. І окремо, окремим стовпчиком йде напівхрест. Напівхрестом тут вишивається тільки фон, хрестом вишивається сама мапа оця.
Ну, все, в використанні все було дуже, дуже зручно, ніяких проблем у мене з цим не виникло. Ось так. Хрестик і напівхрестик за інструкцією, за, за ключом, за ключем іде в дві нитки. Це я теж трошки змінила, буду вам зараз все розказувати. Ось. Ну, таку загальну частину я вам розповіла. Зараз буду показувати, що в мене вийшло. Вийшло в мене ось так. В мене не дуже сьогодні погода, і, як назло, зламалась кільцева лампа, тому, вибачте, освітлення таке, як є. Але, ну, ви можете бачити, що канву я пофарбувала, ось в мене біла сова, ось в мене біжева, собственно, аїда. Чому я її пофарбувала? На прев'ю тут скрін, це не відшив, це скрін. І я, коли його роздивлялась, я побачила, що трошки світить канва біла з-під ниток фонових. Тобто, коли вишиваєш біжевими нитками на білому фоні, навіть у, ну, навіть у два, в дві пасми, воно все одно трошки світить. І я вирішила підфарбувати, перефарбувати цю аїду. Я її пофарбувала просто, ну, просто чаєм, кавою, щоб вона була трошки така біжева. Мені не хотілося, щоб воно так світило, але потім на півхрест я вишила в одну нитку. Тобто я зробила його більш таким ніжним, бо завдяки біжевій канві мені було це, ну, мені так сподобалось більше. Це, знаєте, творчий, творчий мій погляд, хай буде так. Сама робота вишивається ну, достатньо легко, нічого тут такого страшного немає. Єдине, що якщо ви любите, звичайно, вишивати ось ці там візерунки, квіточки, там ось тут, там треугольнички всякі. Ох, яка в мене злива. Вибачте. А, ну, це таке, це не для всіх, мабуть. Ну, хто, хоча, хоча я знаю, що багато дівчат вишивають і семплери, і вишиванки зараз дуже модно вишивати, тобто, ну, це чому б і ні, да? Я спробувала вперше, я ніколи не шила ні вишиванку, я завжди там якісь в мене картини, не, не на багато кольорів, dimensions, то я не, ніколи не вишивала щось подібне навіть. Ось. Е, яскраві кольори. Е, єдине, що ще був момент, е, я так думаю, що переплутав виробник нитки, який повісив на органайзер, бо в мене синя і блакитна нитка, синьої мені не вистачило, А блакитної залишилось дуже багато, багато, хоча мало бути навпаки. І я вже коли потім зрівняла з прев'ю, я зрозуміла, що вони переплутані, тобто вони, тут, якщо бачите, тут блакитний йде по краю, а має бути навпаки, має бути синій. Ось тут має йти не синій, а блакитний. І, мабуть, тому мені не вистачило кольорів, синього кольору. Він мав бути ще ось тут синій, а тут, якщо бачите, блакитний. Тобто це такий момент, ну, я не знала про це і не перевірила спочатку, і це моя якби провина. Але, ну, я, в мене якось не було і думки про це, <laughs> знаєте, коли починаєш щось вишивати. Все одно, це така дрібниця, мені подобається результат, нічого страшного в цьому немає, я викрутилась і не можу сказати, що зміна кольору якось сильно вплинула на кінцевий результат, тому нічого страшного. Дуже красивий, дуже красиво мені подобається, як підібрані кольори. Починала я вишивку з центру, з Черкаської області, і потім пішла на схід, через південь і так далі. Більш за все, це я вже не перший раз про це чула на інших вишивальних каналах, що більш за більше, більше всього помилок дівчата роблять в Харківській, Донецькій, Луганській областях. Це якась містика, але ще до того, як я про це дізналась, коли я вишивала цей набір, я помилялась саме в цих областях. Причому помилялась і не могла розуміти, де. Якось шукала ці помилки, коли знаходила, порола, перешивала. Ну, тобто, так, <laughs> було мені весело. Навіть в Криму, коли я вишивала цей контур, тут є такий контур на, на півострові, я навіть там зробила якусь помилку, не, не дорахувалась якогось хрестика, і потім мені довелось трошки зробити інакше, переробити. Ну, це така, звичайно, містика, вишивальна містика, але, ну, вже є як є. Дуже мені сподобалось. Мені, знаєте, що не сподобалось, як на мене, ну, це моє особисте, забагато чорного кольору. Ось мені Запорізька область, мені хотілося б її більш теж яскравою. От я дивлюсь на Західну Україну, вона така вся квітуча, різнокольорова. А в нас, ну, як завжди, я з Донецької області, на що? У нас вугілля. <laughs> У нас промисловий регіон. Що тут поробиш? Але Крим, ну, Крим теж, там не так багато чорного кольору в тому Криму. Там, ну, можна було б яскравіше, але це, ну, знаєте як, Це моє особисте враження. Мені б хотілося, щоб вона вся була така яскрава і квітуча, як вона насправді є наша країна, щоб вона була єдина і мирна. Ось. Оформлювати я хочу цю роботу. У мене є такий, як для малювання, я не знаю, як це називається, мольберт чи якось так. Я не дуже люблю оформлювати роботи в під скло. Я роблю як? Я беру цей мольберт і я його отак натягую тканину, степлером закріплюю ззади. І в мене виходить така робота. Тобто, якщо мені її треба зняти, я обережно зніму ці скоби і зніму там, попрати, там, якщо, якщо треба. Хоча, якщо чесно, ще жодну роботу я не, не знімала. Це реально, але я не знаю, ну, мені якось не хотілося ніколи. Ще в мене тут є такий шнур льняний, я не знаю, чи пришивати мені його, чи ні. Я ще так не дуже поспішаю це оформити, бо я ще думаю, треба воно мені, не треба. Ну, так, знаєте, творчі муки такі в мене. Ось. Ну, в цілому мені дуже сподобався цей набір. Ну, якісь там індивідуальні вже нюанси, кому що подобається. Ну, я, якби я знала, яка тут канва спочатку, я би її сто відсотків замінила б на якусь рівномірку, на будь-яку. Можливо, це навіть була б рівномірка з якимось розмитим малюнком, знаєте, як, ну, як, як розмита кава там, чи щось таке. Бо я б тоді не вишивала по цей фон. Бо ну, це ну, досить нудно, довго. І я не можу сказати, що ну, прям воно так мені дуже... Ну, хай на сонечки полежить. Тобто, якщо у вас є можливість замінити канву на рівномірку, якусь цікаву, чому б ні? Сама, сама мапа дуже яскрава, і вона буде гарно виглядати, але все треба пробувати, я так не знаю. Це я так думаю собі, знаєте, мрію. Ось, ну, я, мабуть, вам все розказала, що хотіла. Напишіть мені, хто ще, може, з вас вишивав цю роботу. Я не знаю, які у вас враження, може, щось я не, не досказала, поділіться. І ще хотіла спитати вас, якщо хтось знає, На прев'ю написано «Волошка». Це, я так розумію, якийсь підрозділ чи що від Virena. Тобто Virena, я знаю, займається наборами для вишивки бісером. Якщо так, то Волошка – це, мабуть, виробник від Virena, який виробляє хрестиком набори. Я не знаю, будь ласка, розкажіть мені, бо я, чесно кажучи, так, для мене це загадка така трошки. Ну і в цілому пишіть, що ви думаєте, чи вишивали ви цей набір, і чи вишивали ви його хрестиком, чи брали варіант бісера. Напишіть мені свої враження. Дякую, що подивились це відео до кінця. Залишайтесь зі мною на каналі, ще побачимось. Гарного вам дня! Чао!